Дивіться, друзяки, обривався я обривався, мені це надоїло. Дивіться, я витягнув відцепом свою приманку і <laughs> повитягував всі приманки, дивіться, які я обривав сьогодні. Один вольфрам. От, дивіться, от другий вольфрам. От ще чиясь приманка. Бачите? Це от браконьєрська резинка, друзі. Бачите, браконьєри таку кидають такі, таку шкарпетку. Кидають на цьому е- з такими камінчиками. І там її далі обривають, залишають, і ви собі ходите і обриваєте. От такий от відцепчик. Просто мені надоїло вже обриватися, і такий от відцепчик мені, бачите, допоміг. Так що такі діла, друзяки. Всі мої вольфрами. Один, два, дивіться, скільки я зекономив, вже майже відцеп відбив. <laughs> Клас, лайкос.